Хелоу,мене звати Настя і це новий влог. Ви впізнаєте? Ви впізнаєте ці стіни? Ці стіни можуть означати тільки одне. Я повернулася в Тернопіль. Так, але цього разу я просто приїхала на свою відпустку в Україну і буду тут щось робити. У мене насправді дуже заплановано багато планів, тому буду це все знімати і буде такий влог. Тому гарного вам перегляду і всього найкращого. О, ні, <laughs> всього найкращого це в кінці я кажу. Просто гарного перегляду. Взагалі хотіла сказати ще, що в мене якісь такі змішані почуття, і мене не було тут півроку, і в мене таке враження, ніби мене взагалі тут все життя не було. Коротше, я не знаю, я поки якісь дуже дивні емоції переживаю, але мені здається, так в кожного українця, який живе за кордоном і повертається додому, дуже дивні відчуття, але да. Ну що ж, гарного вам перегляду і залишайтесь зі мною. Сьогодні прям дуже світлий день, в плані того, що дуже сонце світить, і так як на дворі сніг, воно відбиває і дуже, типу, дуже занадто сонячно. Я приїхала з Ірландії, блін, і реально, і мені занадто сонячно. <laughs> До Ірландії давно не було сонця. Ось. Чесно, я тільки що поспала після дороги. У мене дорога зайняла сутки рівно. Я не знаю, я себе так дивно зараз почуваю. Я розумію, що я вдома, але в мене немає відчуття дому. Не знаю, це дуже дивно. Мені здається, що таке переживає кожен українець, який живе за кордоном і повертається додому. Але да, я якось дуже змішані почуття зараз почуваюся. І, типу, я не почуваюсь погано, але я і не почуваюсь добре. У мене якісь змішані почуття, плюс в мене ще якось голова болить, того, що я не виспалась. І не знаю. Коротше, буду жити цей тиждень і ділитись своїми почуттями, що я відчуваю. Поки що я відчуваю себе дуже чужою тут, не знаю. Боже, пройшло тільки півроку, я не знаю. Минулого разу, коли я приїхала з Ірландії через півроку, я так дивно себе не почувала. Не знаю, що це таке з цього разу, але якось так.
І так, я вже оділася, і сьогодні в мене в планах погуляти зі своєю подругою. Ну, як погуляти, я йду до неї в гості, в неї є криси. <laughs> Це дуже забавно, але в неї є дві криси. Я дуже хочу їх побачити, тому я йду до неї в гості. Але перед тим я хочу зайти в парикмахерську. Пам'ятаєте, хто, якщо ви дивились мене дуже давно, то у мене є на каналі відео, я ще вчилась тоді в університеті і теж ходила тоді стригтися, стригти кінчики. І от я вирішила піти цього разу також постригти кінчики. Це найдешевший салон, який є, просто в мене під домом. Тому я вирішила піти, там за 100 гривень заплатити, щоб мені просто чисто кінчики підрівняли. Тому зараз надіюсь, і в мене нема типу appointment а, типу в мене нема, я не записувалась, тому я просто йду і надіюсь, що в них буде місце, що в них там зараз нікого немає. І якось так. Вибачайте моє брудне зеркало, але я тільки що повернулася з перукарні. Якось так підстригла, цього разу була інша жіночка, не та, в якої я завжди стрижусь, але ця теж непогано підстригла. Тепер таке трошки коротеньке. Блін, мені дуже подобається насправді. У мене взагалі волосся в дуже жахливому стані. І я не знаю, що з цим робити. Я вже п'ю всі вітаміни, які можна і не можна пити. Але мені здається, просто ірландська вода дуже погано діє на моє волосся. <clears throat> Тому якось так. Я п'ю свій улюблений квас. Боже, я обожнюю квас. Ну, звісно, краще його пити літом, коли жарко, але все рівно я просто обожнюю квас, ви це знаєте. І ось нарешті я воз'єдналась з квасом. Тому, і до речі, роліні за тебе — це просто база. 100 років не їла, зараз буду їсти. Що? Чекай, я забула, як його звати.
Купер.
Пупер. Криска. Це Богдан. Знайомтесь. Він реально мене цілує, капець.
О, вони разом.
Ну що ж, я вже вдома, тільки що була в Христі. Хто пам'ятає, хто знає, Христя – це моя одногрупниця. Ми разом провчились 4 роки. І в неї є два щури. Два крисоніша. Блін, не можу вимовити. Крисоніша, коротше. Вони дуже милі насправді. У мене насправді був друг, є друг, в принципі, але мого друга теж була криса, але я її ніколи не бачила вживу. А тут я перший раз потрогала і потримала крис вживу. Це були цікаві відчуття. Ну, в принципі, вони реально цікаві. Ну, типу, я не бридилась, нічого такого. Взагалі, вони дуже милі насправді. Дуже прикольні створіння. Ось так. Одного звати Богдан, а другого Пупер. Пупер, надіюся, правильно промовила це його ім'я. Коротше, дуже мило. І це був такий мій перший день в Україні. Також я в шоці від цін, тому що я пішла в Єву, купила бритви, прокладки і бомбочку для ванни і витратила 200 гривень. Ні, навіть більше. Ну да, 200 гривень вроді. Коротше, я така думаю, да, чесно, ціни тупо як в Ірландії, без гону. І це жесть, тому що я знаю, що зарплати нічого не піднялися. Коротше, дуже сумна ситуація. Ось. Ну, але менше з тим. Сьогодні на вечір я також планую прийняти ванну, тому що в мене в Ірландії в квартирі немає ванни, і я просто обожаю приймати ванни. Тому я собі сьогодні зроблю такий релакс-вечір, прийму ванну і буду лягати спати, бо я все-таки не дуже виспалась за останні сутки. Ось, а завтра в мене повний чекап організму, мені потрібно піти до стоматолога, мені потрібно здати аналізи, мені потрібно піти провірити свою ендокринну систему, тому що в мене проблеми з щитовидкою. Ось, і в мене гіпотиреоз, хто не знав. <laughs> Так, боже, я так люблю розказувати про свої всі хвороби, болячки і так далі. Чисто вайб 20+. Ось, і також завтра я записана на тату-сеанс, я сьогодні записалась. Я не знаю, це було дуже спонтанне рішення. Ну, як спонтанне, я давно хочу нову тату, але в мене ніколи, не було так ідеї, я хочу якусь зв'язану з Ірландією. І я придумала нарешті, знайшла референс в Пінтересті. І завтра йду її бити. Надіюсь, я потім не пожалію. Ну, я, в принципі, ніколи про тату не жаліла, тому да. Тому завтра зроблю нову тату. І ось так. Тому до завтра.
Сьогодні другий день в Україні, і зараз я їду на тату-сесію. Сьогодні зранку я була в багатьох лікарях, і слава Богу, все добре, мені зробили навіть рентген, так що я десь прикріплю тут свої нюци. Я не знаю <laughs> на що, але просто виглядає прикольно. От, і зараз я їду на тату. Хочу зробити тату, зв'язану з Ірландією. Я знаю, було б прикольніше, якби я це зробила в Ірландії, але чесно, мені майстри в Ірландії взагалі не подобаються. Їхні роботи просто жахливі. Ну, це моя суб'єктивна думка, але я просто не знайшла якогось хорошого майстра в Ірландії, плюс там набагато дорожче, тому я вирішила робити в перевіреної тату-майстрині. Я знімала вже відео на Ютубі про неї, десь тут прикріплю це відео, там, де я ходила робити своє інше тату. І сьогодні я зроблю ще одне. Отож, гарного вам перегляду. Я тільки що вернулася з тату-сесії, і я дуже задоволена, реально дуже гарне тату вийшло. Я прям не очікувала, що воно буде дуже... Ну, воно просто таке дуже мініатюрне і дуже гарне, коротше. Я дуже задоволена, і Вікторія дуже реально хороший майстер, я вже вкотре в це переконуюсь. І тату коштувала лише 1000 гривень, що досить хороша ціна. Тому я її дійсно рекомендую і залишу вам ссылочку знову на її інстаграм під описом цього відео. Якщо ви з Тернополя, то я дуже раджу до неї ходити, бо вона дійсно дуже майстер своєї справи. Ось, а зараз я йду гуляти, йду до своєї подруги в гості, вже іншої, до Сніжани, ви її теж знаєте, мали би знати. І якось так буду проводити свій вечір. А ще мені здається, що це відео дуже довгим вже вийшло, тому я, напевно, розділю його. Типу, це буде як дві частини влогу, та дві частини влогу з відпустки в Україну. Тому наразі я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, дякую моїм 115, мені здається, в мене, чи, можливо, 114 підписників, я не пам'ятаю. Але дякую всім, хто мене дивиться, підтримує, я дійсно це ціную і мені це дуже цінно. Тому дякую вам і всього найкращого. Bye! І не забувайте про лайк, підписку та коментар, якщо бажаєте. Дякую!